Доброго дня, наші клієнти! Хочемо вашій увазі продемонструвати нашу нову торгову марку до літа. Це PalPlay. PalPlay – це французький виробник, який виготовляє свою продукцію на території Польщі з 2010 року вже на ринку Європи. В своєму асортименті ми придбали, завезли 6 позицій, 6 SKU. Це йде дві гірки. Одна гірка така універсальна, вона йде башнею. Тут дітки можуть грати, вона розрахована на двох дітей, витримує вагу до 30 кг. Ось така ось вона йде конструкція, гірка. Це надійний поліпропілен, який має захист від ультрафіолету, який можна сміливо ставити на вулиці. Вона є досить великою, всередині ж просторною, діти можуть на неї вилазити, грати, спускати. Ця вся конструкція легко збирається і вона завозиться складено в коробці. Ось така її висота гірки йде 100 см, довжина гірки від одного краю до кінця спуску йде 180 см, висота гірки 85 см разом з ось цими бортиками. Другою позицією з гірок є ось така гірка, вона вже такий простіший, але теж універсальний варіант. Тобто ця гірка йде висотою 72 см, довжиною в 131 см. Ось така вона ніби простенька, але в свою чергу вона має перевагу те, що її можна легко перенести або ж скласти і сховати в шафу. Вона проста її конструкція. Ось таким чином. Вона легко просто складається, легенька, і її можна розміщати навіть в шафі. Дуже універсальний, скажімо, іграшка, можна і в будинку, і на вулиці. Вони йдуть в ось такому пакуванні, в ось такій коробці. Можна використовувати з 1,5 року, максимальна вага 30 кг. Ось така ось яскрава гарна коробка, досить містка. Це що стосується гірок. А далі детальніше про столики.